Так, добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас 26 березня. Давайте розпочинаємо нашу комісію землекористування та агломерації. Форум є. У нас сьогодні в порядку денному 13 питань. Ставлю порядок денний на голосування. Хто? А, і одне додаткове.
Одне додаткове.
І одне додаткове. Ставлю порядок денний на голосування. Хто за?
За.
Рішення прийнято. Дякую. Так. Так.
Перше питання про внесення змін до детального плану території для обслуговування будівлі лікарні по вулиці Франка, 79 в селі Зарудці Жовківського району Львівської області, зміна 1. Прохання зняти з розгляду, оскільки управління буде просити його доопрацювання.
Угу. Ставлю на голосування про виключення з порядку денного. Хто за? Рішення прийнято. Далі.
Про внесення змін до детального плану території житлового району Голосков, зміна 3. Ухвалу сформовано на звернення ТЗОВ науково-технічний центр міжгалузевих програм. Пропонується опрацювати територію і впорядкувати її зміни.
Це дозвіл?
Так.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
За.
Рішення прийнято.
Закрити.
Так, третє питання. Ставлю на голосування.
Ми ознайомилися.
Так, ознайомилися. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую.
Дякую. Так, продовжуємо. Вже по земельних. Хто буде зачитувати? Сергій Олегович.
Я зачитую, так. Про затвердження КП «Спортресурс» проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки надання ділянки постійного користування в районі вулиці Проєктована, 11, Проєктована 12, селі Великі Грибовичі. Тут мова йде за комплекс тиру. Ми в попередній сесії були затверджені детальний план території, зараз відповідно до детального плану території ми пропонуємо земельну ділянку для спортресурсу.
Є зауваження, коментарі? Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Це є.
За.
Рішення прийнято.
Про надання Львівської територіальної медичної об'єднаної клініки інституту медико-лікування швидкої медичної допомоги дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення ділянки вулиці Матейчука. Це йде мова за фармацевтичний завод. Лікарня має намір власне здійснити таку забудову. Це нова земельна ділянка.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
За.
Про затвердження монтажник Львів проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Січинського 32. Монтажник Львів є власником майна на земельній Січинського 32. Це є державна земля. Ця ухвала передбачає тільки затвердження документації, рішення буде приймати обласна адміністрація. Ухвала робиться із зауваженнями двома. Зокрема, саме майно є в арешті, а монтажник Львів є підприємської стадії з припинення. Оскільки вони не мають відношення до Міністерства оборони, крім того, нас з'явилися з Міністерства оборони з проханням підтримати це питання. Хочу на ділянці будувати житлову забудову.
Я рахую, що дане питання можна підтримати.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Про надання Львівсвітлу дозволу з проекту землі щодо відведення ділянки на Миколайчука. Тут де мова за підстанцію електричну для Львівсвітла в тому районі.
Угу.
Там невелика ділянка площею 300 вибиває.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
За.
Прийнято рішення.
Про продаж ТОВ «Енетгаз» земельної ділянки вулиці Жовківській, 61Б у селі Малехів. Ділянка є в користуванні підприємства, не має намір викупити земельну ділянку. Єдине, що та ділянка майже повністю вільна від забудови, не повністю, там є дуже мало майна, але ділянка знаходиться в оренді у них. Тобто вони фактично викупляють ту територію, яку вони орендують.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
За.
Про внесення змін до ухвали міської ради 28.09.2003 року за номером 1953 про надання заводу утилізаційної техніки «Електрон» дозволу з проекту землеустрою на ділянку вулиці Шевченка, 311. Вони оформляють свою територію, ми просто вносимо зміни, додаємо ще територію, яка є в червоних лініях по їхній території, по їхньому користуванню. Може, на графіці покажу, якщо не проблема.
Угу.
Та ставлю на голосування за підтримку.
Ні, то не ні.
Хто за?
За.
Для промисловості орендна плата.
Так. Про надання управлінню земельних ресурсів департаменту містобудування дозволу розробки технічної документації землі щодо об'єднання ділянок в селі Малі Підліски. У нас є неодноразові судові рішення щодо надання земельних ділянок вільних від забудови в селі Підліски. Наскільки я пам'ятаю, на одній з попередніх сесій було не проголосовано за ті звернення, які підготовлені на підставі рішення суду. У нас зараз є така пропозиція ділянки об'єднати в одну і наразі зарезервувати для потреб міста.
Коли резервування це
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Так.
То там тих 20 ділянок чи скільки.
За.
Про надання ЗОВ резерву дозволу з проекту землі щодо відведення ділянки Шевченка 335А. Це досить велика промислова територія, близько 4 гектара.
Угу.
Землі промисловості.
Якось так. Вона знаходиться нижче промзони Рясне 2. Вони мають деякі споруди у власності, набуті на підставі аукціону. Є були зауваження, значна частина ділянки вільна від забудови.
Угу.
Крім того, наскільки мені відомо, вони стверджують, що не мають відношення до організації, яка мала колись ту земельну ділянку в постійному користуванні. Можна на графіці показати, де вони знаходяться, може вже.
Так вони фактично мають чи не мають?
Вони є власником майна на тій земельній ділянці, крім того, вони мають ще ряд майна, яке знаходиться за межами земельної ділянки, але просто покажу, що по графіці покажу.
Угу.
Колеги, оскільки землі промисловості і в наші непрості часи йдеться про надходження коштів в міський бюджет, я думаю, що дане питання треба підтримати.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Про погодження ПрАТ «Квіти Львова» технічної землі, що встановлення участка земельної ділянки, на яку буде поширюватися право сервітуту у межах парку Ангела Гамалія, вулиці Стрийській біля автовокзалу Львів. Це йде мова за сервітутне користування в частині парку, там невелика земельна ділянка, яка потрібна фактично для того, щоб збільшити територію садочка.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за?
Про затвердження громадян технічної документації землеустрою і передачу громадянам власності сумісного та оренду земельних ділянок у селі Винники, Дубляни, селищні Рудне. Ми цю ухвалу вже на комісії голосували. Єдине, що чому ще раз виносимо, тому що ми туди додали ще одну ділянку в Рудному, по тій причині, що наше управління по справах дітей хоче викупляти там будинок для потреб міста. Відповідно, є потреба швидше цю ділянку оформити в приватну власність.
Угу.
Скільки він там сиротинець мають робити в Рудному.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Теж завізовано.
Тато останнє додатково.
Внесення змін до ухвали від 08.07.10 номер 3725. Йдеться про надання дозволу Шевченківської адміністрації на розроблення проекту землеустрою відведення ділянки вулиця Львівська, Брюховичі. Має бути сквер.
То ми виїжджали тоді, і воно було перенесене. Ми виїжджали.
А тоді то та сама ухвала, що ми тоді виїжджали, так?
Так, так.
Ну так, по сходках сквер.
І в порядку денному є, крім того, ще ухвала по громадському називається громадський.
То про сквер.
Сквер. Ні, по скверу там є.
По скверу є.
Про створення скверу.
Та громадська ініціатива там.
Угу.
Ставлю на голосування за підтримку.
Громадська ініціатива плюс.
Давайте це. Ставлю. Хто за?
Угу.
Хто проти, утримався? Наталія Іванівна?
Щось, певно, немає інтернету, відключилось.
Немає.
Так, рішення прийнято.
Хоча там ми тоді так і не знайшли точки дотику між тими мешканцями і між тими активістами, і воно так
І не знайдуться.
І не знайдуться, так? Так кожна сторона по-своєму права. А вони ще зверталися до вас додатково з якимись роз'ясненнями, ще чим?
Наскільки відомо, ні. ОСББ ти маєте на увазі?
Так.
Ні. Ми тоді опрацювали це питання, знайшли архівні дані, які є за ними, не набагато менше ту територію, на яку вони претендують. Потім почали мешканці писати, і мешканці через комітет ради зробили ухвалу про громадську ініціативу. І оскільки ця ухвала в порядку денному, по громадській ініціативі зразу тоді підняли на комісію архітектури ухвалу про цей сквер і ще раз виносили зразу на комісію архітектури це питання.
Угу. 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 Угу.
То на сесії прийняти рішення.
Порядок денний вичерпано. Якщо більше немає питань, то комісія закрита.
Ну, все, більше нічого.
Дякую.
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 Протокол минулої комісії. Ви були там на кількох протоколах. Дякую.
Так, Гурко не було в нас, там писав, що було. Гурко і Закарлюк мінус. Ой, Боже, мені треба. Кого не пописаний порядок денний?
Питання про підтримання підходу до мене Тарасова і Лариса Станіслава.